І всім привіт, ви на каналі. Як ви замітили, на каналі появилася ця дівчонка. Як ви думаєте, хто це? Представся.
Каміла.
Угу.
Каміла Долінська Вікторівна.
Да. Ми, короче, так, хотіла сказати. Як ви думаєте, хто це? Це моя девушка. Да, це правда. Ну, і.
О, паук.
Да, вон там паук якийсь. Ладно. Ладно, ми підемо зараз. Зараз ми прийдемо. Ми от тут сядемо. Oh my God.
Я маю пригорну.
Це якщо що вам. І моєї Камілі. Ну, вот так. Да, вона моя девушка. Ми з нею дружимо 9 років. Да. І притом факти. Ви думали, що це мага? Нет, це не мага, це моя девушка. Вот так вот. У нас сьогодні буде. Можем порассказывать истории, да?
В наступному відео ми з Філіпом також разом знімемо. Таке відео.
Мы будем играть в одну игру. Угу. И вам, я думаю, что вам понравится. Да. Так, расскажу свою першу історію.
Яку?
Любого, яку хочеш. Ага. Давай.
Коротше, колись. Я просто собі лежу, хочу заснути. І я щось чую. Да? Я щось чую. Коротше, я чую, щось чую. А я типу не можу заснути, у мене двері завжди відкриті. Тому що в мене вдома є кіт, і йому треба ж ходити в туалет, а його туалет в нашому туалеті. І у нас завжди відкриті двері, тому що коту треба ходити в туалет.
Вот так вот.
А у нас такий потолок білий і такий, типу, де, типу, показується кімната.
Угу.
Я дивлюсь, дивлюсь.
І там ті відкриті двері також показуються.
Угу.
І я дивлюсь на ті двері, я бачу, як типу хтось там отак проходить. Щоб ви розуміли, в моїй хаті є тільки мама, я і кіт. А мама вже також спала давно. А я ні, я не спала.
Угу. А скільки ти заснула? А ти не заснула, ні?
Я тоді заснула десь 11:00.
Угу.
І коротше, я іду, ну, типу, я чую, до того я чула, як м'явкає кіт, і побачила, як там хтось, типу, отак іде, а ніякої там бабусі чи когось немає. Мама вже спала давно. А що? Навіть якщо ви можете сказати, що ой, мама йшла в туалет, там, бла-бла-бла, але.
Де? Де? Давай, говори, говори.
Та, але наш туалет в іншій стороні, не в тій, в яку, як ви думаєте, пішла мама.
Угу.
А кіт так ходити не може.
Ага. Угу. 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 Подожди, давай тут. Давай. Рассказывай дальше, рассказывай дальше.
Ні, може, в кімнаті вже?
Рассказывай, рассказывай.
Ходи в кімнату.
Та ні, давай. Ми будемо на вулиці.
Почекай.
Вот тут.
Ні, не тут.
А де?
Туди, де ми знімали.
Ні, тут же. Вот тут давай. Опа. Все.
Ну, коротше. І це якась була бабайка. Потім та бабайка прийшла і
Що?
І потім я почула, як там якісь маленькі ножки такі топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ по квартирі. І я вже така, це мені вже здаватися не може.
Угу.
Я думаю, що майже всі знають, що це таке сонний параліч. Ну, походу, був сонний параліч. Така от і історія.
Угу.
Тепер
Ти.
Я. Я можу любу розказати, да? Це дуже смішна історія. Короче, я був маленький, мені було 3 роки, я був в садику.
Ми, якщо що, з ним в один садик ходили.
А були такі великі. Таке? Да. І при тому, що це. Ну, суп. Ми потім перше розмина, щось таке робили. Ми їли суп. В супі була така цибуля велика, не розрізана. І я думав, що вона просрочена. Ну, то, хто готував, казав, що вона не просрочена. Та точно я говорю. Ні, сказала їсти. З'їв я цей суп. При тому, що там такі великі, така лестниця була велика. Більше, чим на 10 метрів. Отак. Я не знаю, що це було таке, але там реально було таке. Заліз. Живот скрутив.
А у нас, почекай, і у нас, типу, був такий садочок. Що? У нас, типу, була спеціальна кімната, де ліжечко, всі знають, що це таке сон час для дітей.
Да.
І коротше, і там, типу, були не такі ліжечка всі на низу, а були такі ліжечка двохповерхові. Типу, таке у нас було коло і коло таких нижніх ліжечок і коло таких верхніх ліжечок. Я спала на нижньому ліжечку, а Філіп на верхньому.
На самому верхньому. Но потім заболів живот. Живот. І що ви думали? Ну, у мене там що там вилізло?
І він такий, і почекай, і почекай.
Із попи щось вилізло.
І він такий спустився, каже воспитанці, у мене живот болить. І він розказує вже сам.
Бачу, у мене щось з два торчить ззаді. З памперсу. Ну. Відкриваю воспитательно цей. Два гамна вилізло. Весь цей був заповнений. Говорю, боже, миє, миє, миє. Жопу так.
Рука вся в гамні була. Прямо як нутелла оце все налізло. Що там воспитательниця чуть не обригала. А Каміла собі спала, спала акуратно. Якраз їй цибулю не просрочену дали.
А я тоді ще супи не їла. І то слава Богу.
А мені просто з'їсти. Все приходить. Каміл. Ні, я не можу. Ладно, Каміла бере пальчик і ще якийсь там.
І в нього така тоді та какашка торчала.
І якийсь Матвій чи.
Тимофій.
А, Тимофій. Ну, прийшли. Вони взяли на пальчик моє гамно.
Отак.
Боже, почали ригати.
Ми подумали, що то нутелла.
Да, і швидко побіжали. Я не знаю, але вони обригали все в туалеті. Потім весь клас прийшов, дивився, потім мене мама забрала. І все. Я був. Мене потім мама нормально
І він такий. І він такий: "Мама, у мене нутелла на попі". Мама така: "Це не нутелла, це какашки".
Я такий.
І Філіп тоді такий. Він плакав тоді.
Ага. Ось така історія. Зараз ми прийдемо.
Ладно. То розказуй ще.
Все, ми тут.
Ні, може хоча б чотири.
Ні, ти розкажи.
Коротше, колись. Ми тоді ще були мали. І коротше, Філіп тоді захворів. І він не прийшов в садочок якогось було. Він йому там дідусь подарив бензопилу настоящу, і він такий трррррр. А я просто така, ми гуляємо, гуляємо. І коротше.
Це така сама історія почти, тільки по-другому. Така сама історія, яка була попередня.
Коротше, я відчуваю, що хочу туалет.
Вона?
Але я стіснялася сказати про це і не хотіла то казати, тому що ми могли піти назад в садочок, а я любила тоді гуляти.
Мгм.
І коротше, Ми гуляємо, гуляємо. І, коротше, я прям сильно хотіла покакати. І зробила це собі штани.
Може, в памперсі? Штани!
Труси.
О! Ну що далі?
Ну і потім. Я воспитательниця бачить, що в мене, типу, штани на попі збільшились. І вона сказала: "Ходи, я тобі попу помию".
Ну що далі?
І коротше, я така стою, стою, а вона мені так, ой, вона мені так миє, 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 і де вся рука в нутелі. І о, бабик.
А?
І коротше,
Угу. Да.
вона так миє, миє, миє. А в той момент, типу,
Давай.
мені тоді було десь 4 роки. А ще плюс. Плюс. У мене таке було, що загалом мене забирала бабуся.
Угу.
Саме найчастіше мене забирала бабуся, деколи мене могла забрати мама або тато. Але рідко, прям рідко. У мене є тьотя, якій на той момент було 14.
Це яка тьотя була?
Віка.
А,
Її звати Віка. І коротше, їй. Я народилась, коли їй було 10 років. Вона на 10 років мене старша. А так як мені тоді було 4, їй було 14.
Угу.
А мені в пакеті оці обосрані штани поклали, а Віка питає, чого те? Віка — це моя тьотя. І вона питає: "Чому тобі штани в пакеті склала?" А я така: "Не обкакалась".
І що?
І ми дійшли додому, ці штани вони кинули в стірку, і все.
А вони, случайно, не були в говні вся стиралка?
Ні.
А де вони були?
Ні.
Я понял.
А так ми ще й тоді білий одяг стирали.
Наче не обмазалися говно, да? Все мамине любиме там було, да?
Це така ось історія.
Да. Ну, добре. Всім пока. Я вас не хто це. Ми розказали історії. Тепер ви маєте підписуватися. Ми вам робимо відео.
І чекайте нам наступні відео, які ми вам зробимо.
Добре, всім пока-пока!